Хотів б звернути увагу.
У 2000 році Україна приєдналась до всесвітньої кампанії «16 днів проти гендерного насильства», а у 2001-му ця акція вийшла на загальноукраїнський рівень, об'єднавши 20 регіонів України та 75 державних і неурядових організацій. Цього року знову заплановано цілу низку заходів в рамках всеукраїнської кампанії «16 днів проти насильства», обласний етап якої вже розпочато, і по 10 грудня відбуватимуться тренінги, дискусії і дебати, семінари і лекції, виставки та конференції, громадські слухання, мета яких – привернути увагу громадськості до актуальних для українського суспільства проблем подолання насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми та жорстокого поводження з дітьми, гендерного насильства та захисту прав людини. Серед іміджевих заходів акції – обласний конкурс соціальної реклами «Стоп насильству», презентація інформаційно-статистичного збірника «Гендерний портрет Житомирщини», обласний круглий стіл «Всі права людини для всіх». Загалом тема різних видів насильства є актуальною, про що свідчить зростаюча кількість звернень від громадян.
Кількість звернень до будь-яких ланок, це і органів внутрішніх справ, і до влади у вигляді відділів структурних підрозділів справ сім'ї та молоді, центрів соціальних служб, служб у справах дітей зростає. З однієї сторони, ну, минулого року цілорічна цифра 2011 року говорить 5263 звернення. Сьогодні станом на 1.09 місяця за квартально ми вже мали таких звернень 3489. Тобто половину ми далеко перебрали вже.
Щорічно беруть активну участь у заходах акції правоохоронні органи, і це важливо, адже нині у міськрайвідділах міліції області перебуває на обліку понад 4 тисячі осіб, які вчинили насильство.
В рамках цієї акції за ініціативою УМВС проводяться оперативно-профілактичні заходи під умовною назвою «Стоп насильству». Метою цієї операції є виявлення та постановка на облік осіб, які вчиняють насильство в сім'ї, здійснення індивідуально-профілактичної роботи з кривдниками, а також своєчасне інформування органи державної виконавчої влади.
На засіданні не лише обговорювались заходи, які відбудуться в рамках акції, а й розглядали шляхи розвитку регіональних механізмів надання соціальних послуг особам, яким буде встановлено статус постраждалих від насильства.